Я в цих ягодах загубила хміль. Я загубила хміль. Він такий намок і гарнесенько собі так закручується, я його навіть нічим не скріплюю. Він сам собі в природі закрутився. А в мене все природне, екоматеріали. Віночки живі. З ялинкою. Гілочки беремо невеликі. Отакі. Це туя. Льняна джутова ниточка для декору і зв'язування нашого віночка. Вузлик я роблю наперед. Отак, на лицеву сторону. І прикриваю ягідками. Аж радісно стало. Більше ялиночки, бо в нас новорічно-різдвяні свята. Дивіться, яка гарна китиця ягід. А листочки які, колір горобини. Гарно ж буде. І ще які в нас ягоди? Шипшина. Я зірвала цілу гілку. Зараз я відріжу. Сюди. Віночок. Багато ягід. Проситься, проситься.
Це, щоб було вам гарно до свята. Папа, диви, ти ж казав більше ягід. Нормально поклала, не пожаліла.
Вони не впадають яблука.
Бо золоті ручки. Дивіться мої відео, секрети, як я все кріплю. Зв'язую для вас. О, о, вже щось таке виходить. Я його бачу, що то буде. Королева віночків. Ягідка. сорок п'ять. Треба так вплітати, щоб не передавити ягідки, щоб вони не, по, не повипадали. Акуратненько. Все, можна зв'язувати. Всього вистачає. Чи багато ягід?